Чи можна покладатися на голос совісті? Зазначу, що добра совість – це те, чого нам варто особливо прагнути. Совість у перекладі Огієнка це перекладається словом сумління. Це внутрішнє почуття справедливості, яке Бог вклав у людину. Совість оцінює думки і вчинки людини і докоряє їй, коли вона чинить негідно. Совість може прокинутися, коли людина тільки має намір щось зробити. Також вона може заговорити в момент вчинення негідного вчинку і може викривати за вже скоєний гріх. Наявність, зокрема, совісті відокремлює людину від решти створінь, свідчачи про божественне начало в людині. Однак після гріхопадіння людина мусить стежити за совістю, що також вражена зіпсованістю і не є абсолютним мірилом істинності, і совість необхідно очищати. Людина повинна завжди чинити по совісті, хоча й усвідомлюючи її можливість помилятися, і повинна працювати, щоб у голосі совісті дедалі ясніше звучав голос Божий. Процес очищення совісті – це складова нашого освячення. Ми прагнемо мати добру совість, звіряючи її з Божими вимогами до нас, з істиною, викладеною в Писанні. Хоча совість людини перебуває від самого початку в немічному стані, але якщо людина, яка навіть не знає Бога, прислухається до її голосу, то її совість відверне від багатьох беззаконь. Бо коли погани, що не мають закону, з природу чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Совість – це первинний індикатор, який показує, як варто вчинити, а оцінка Бога дає абсолютний стандарт правильності.
Саме у християн є потенціал мати непорочну совість. Цю можливість відкриває жертва Христа за нас, коли ми її з вдячністю приймаємо та щиро прагнемо виконувати волю Божу. Дух Святий, який живе в народжених згори, це також запорука для нашого непорочного сумління. Тому стан нашої совісті залежить і від нашої спрямованості Богом. А ще чиста совість – це найкраща подушка. Якщо совісті себе не давати гризти, вона поступово помре з голоду. Можна сказати, що не совість мучить людину, а людина совість. Не совість мучить людину, а людина совість. Відмовившись від доброї совісті, християни руйнують свою віру та повністю її втрачають. Бог говорить про нашу відповідальність не тільки за власну совість, а й за совість людей, на життя яких ми впливаємо. Якщо ми якимось чином спокушаємо інших, відвертаючи їх своїм життям і вчинками від віри, то ранимо їхнє і без того немічне сумління. Навіть власною свободою у Христі варто користуватися обережно, з огляду на стан совісті оточуючих і на їх рівень пізнання істини. Але первинним, звичайно ж, є очищення власної совісті. Чудово, якщо ми можемо сказати разом з апостолом Павлом. Якщо в тобі заговорила совість, не перебивай її. Адже угода з совістю дуже дорого коштує, і краще фарба на обличчі, ніж пляма на серці.
Бог дарував нам совість, щоб вона допомагала нам чинити вірно. Щоб нам правильно використовувати совість, потрібно її невпинно очищати, і це приводить її до стану доброї совісті. Маючи самі добру совість, ми допомагаємо досягти її оточуючим, і хай допоможе нам у цьому Бог. Амінь.